Неочевидна причина, яка краде вашу енергію, настрій та мотивацію щось робити. Годину попрацювала, вже втомилася, часто немає настрою, тривожуся через дрібниці. В чому причина і як це легко виправити без дорогих аналізів та жмені зайвих бадів? Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, і на цьому каналі ми говоримо про те, як позбутися постійної втоми, висипань, випадіння волосся, налагодити сон, цикл роботи Ш К Т і не тільки завдяки нескладним змінам харчування та грамотній роботі з аналізами. У своїх відео я ділюся лише науково обґрунтованою інформацією і часто додаю в опис під відео посилання на актуальні англомовні дослідження. Долучайтеся до каналу, якщо хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу. Якщо ж ваш настрій та енергія залежать від погоди, сьогодні похмуро, настрій погіршується, сьогодні сонячно, у вас трошки кращий настрій, трошечки більше енергії. Якщо вам нон-стоп хочеться кави, солодощів або, можливо, інших джерел швидкої енергії, вам не вистачає мотивації, немає бажання ставити нові цілі і загалом ви втратили інтерес до звичних активностей, це може говорити про зниження рівня дофаміну та серотоніну, так званих гормонів радості, але насправді це не гормони, а нейротрансмітери або нейромедіатори. Саме вони викликають бажання ставити нові цілі, навчатися новому, підвищують настрій, рівень енергії і знижують відчуття тривоги. А чи впливає харчування на їхній синтез? Так, сто відсотків є ті речовини, які ми з вами добираємо з продуктів харчування, і якщо ми їх з певних причин недоотримуємо, це негативно буде впливати на рівень енергії, настрій, на наш навіть менструальний цикл і не тільки. А саме я маю на увазі залізо та вітаміни групи Б. Без цих речовин нейромедіатори, такі як допамін, серотонін, значно гірше виробляються нашим організмом. Як результат, нестача енергії, млявість, перед місячними нас турбує нестача енергії, безсоння, також підвищується рівень апетиту, це також про те, що нам не вистачає допаміну та інших важливих нейромедіаторів. У нас може бути фонова тривога і також зникає інтерес до життя. Насправді, латентний дефіцит заліза та недостатність вітамінів групи Б – це те, що я зазвичай досить часто бачу в індивідуальній роботі з клієнтками. Трохи згодом я розповім, як перевірити ці показники за аналізом крові за превентивними оптимальними нормами. А зараз хочу зазначити, що саме буде швидше вичерпувати залізо та вітаміни групи Б. Отже, якщо в нашому раціоні хаос, ми більше робимо упор на булки, солодощі, фастфуд, напівфабрикати, ми не доїдаємо цільні натуральні продукти, такі як клітковина, овочі, зелень, ягоди, горіхи, насіння, крупи, тваринний та рослинний білок якісний. Таким чином ми будемо недоотримувати залізо та вітаміни групи Б. Але окрім того, є ті фактори, які будуть також швидше їх вичерпувати з нашого організму. Тому в роботі з клієнтами я завжди звертаю увагу не тільки на те, як клієнт харчується, не тільки я аналізую щоденне харчування, але також я звертаю на ті аспекти, а чому ці нутрієнти, залізо, вітаміни групи Б, інші наші мінерали та вітаміни не засвоюються з продуктів харчування повноцінним чином і також чому вони можуть швидше вичерпуватися. Отже, що швидше буде вичерпувати залізо та вітаміни групи Б негативно впливаючи на нашу енергію, настрій, менструальний цикл та інші аспекти. Це рафінований цукор, булки, фастфуд, загалом високооброблена їжа кожного дня або декілька разів на тиждень. Продукти можуть підвищувати рівень системного запалення, якщо ми досить активно їх споживаємо. І для того, щоб знизити це запалення, наш організм буде ще більше витрачати залізо, вітаміни групи Б, також цинк, мідь, наші антиоксиданти, вітамін С, Е і не тільки. А це прямим чином може впливати на те, що залізо та вітаміни групи Б можуть вже гірше засвоюватися з продуктів харчування, тому що рівень цинку, міді, загалом мінералів та вітаміну С також на це впливає. Також тривалий стрес може швидше вичерпувати ці нутрієнти, і також прийом медикаментів. Це може бути кок, антидепресанти, навіть звичайний ібупрофен від головного та менструального болю. Пам'ятаємо, що усі медикаменти, які ми вживаємо, вони детоксикуються нашою печінкою, а для цього нам потрібні вітаміни групи Б, залізо, амінокислоти, мінерали, вітамін С і не тільки, докладаю табличку. Якщо ж до мене звертається клієнтка, яка вже довгий час приймає кок або антидепресанти, зазвичай я бачу за аналізами, що фолієва кислота, тобто Б дев'ять і також Б дванадцять, часто на нижній межі норми. Отже, для того, щоб перевірити рівень заліза та вітамінів групи Б за аналізом, ми можемо здати такі показники, як феритин, сироваткове залізо або просто залізо, воно може так називатися. Також перевіряємо вітаміни групи Б, це фолієва кислота, оскільки це вітамін Б дев'ять, і також вітамін Б дванадцять за аналізом крові. Оптимум цих вітамінів та мінералів, не тільки заліза, але насправді і цинку, і міді, це верхня межа норми. Це якщо ми хочемо, щоб цих нутрієнтів нам вистачало на усі важливі процеси в нашому організмі, на вироблення важливих ферментів, імунокомплексів, на вироблення енергії, на усі фази детоксикації, і також, щоб ще щось вистачало і на синтез колагену, і для росту волосся. Оптимум феритину – це мінімум значення вашої ваги, а в ідеалі шістдесят сто, якщо у нас референс, наприклад, до ста п'ятдесяти. Якщо ж у нас феритин вже на рівні двадцять, тридцять, сорок, у нас вже може випадати волосся, у нас може погіршуватися настрій, рівень лібідо, і також може вже не вистачати енергії протягом дня, плюс ми ще часто можемо мерзнути. Окрім того, нагадаю, що вітаміни групи Б, залізо і насправді інші мінерали дуже важливі для повноцінного, регулярного, здорового та безболісного менструального циклу, для того, щоб ваш цикл проходив без спазмів та П М С, оскільки нагадаю, що якщо у нас цих нутрієнтів не вистачає, у нас також може підвищуватися рівень запалення, і як результат це може посилювати менструальні спазми та загалом перепади енергії та настрою перед місячними, біль в грудях і інші симптоми. Перший крок для того, щоб знизити витрати заліза та вітамінів групи Б вашим організмом, це покращити ваше харчування без, скажімо так, фанатизму. Вам не обов'язково на сто відсотків шліфувати ваш раціон, але якщо хоча б вісімдесят відсотків часу ви робите упор на цільні продукти, на овочі, на зелень, на різний білок, як тваринний, так і рослинний, не на сосиски, не на ковбаси, добираєте корисні жири, загалом ви створюєте ваші Прийоми їжі за методом тарілки, де у вас п'ятдесят відсотків тарілки в ідеалі має займати клітковина, двадцять п'ять відсотків білок і двадцять п'ять відсотків корисні жири. По-перше, таким чином ви будете значно краще і добирати, і засвоювати цінні нутрієнти, також у вас буде знижуватися рівень системного запалення і, як результат, рівень заліза та вітамінів групи Б не буде так швидко вичерпуватися. Прицільно над зниженням системного запалення, підвищенням феритину, вітамінів групи Б до норми і також інших аспектів ми працюємо на шеститижневому індивідуальному супроводі. Але якщо ви поки що не готові до глибокої індивідуальної взаємодії, я для вас створила суперовий бюджетний практикум, який допоможе вам позбутися нестачі енергії, постійної втоми, млявості, поганого настрою, тривоги, П М С та навіть зайвої ваги за двадцять один день. Без дорогих аналізів, без цілої жмені зайвих БАДів та складнощів у харчуванні. В практикумі чотири уроки по двадцять-тридцять хвилин. Дивитеся, додаєте прості зміни у ваше харчування. За потреби робите бюджетний список аналізів крові при нестачі енергії та тривалому стресі. Я обов'язково додаю усі превентивні норми до цих аналізів. А під результат додаєте міні-протокол з трьома-чотирма нутрицевтиками, тобто БАДами на два місяці. Тут ви також зможете поповнити базові дефіцити, в тому числі і вітаміни групи Б. БАДи додаю м'які, базові, які безпечно приймати, навіть якщо ви знаєте лише невеличкий список ваших аналізів крові, і також якщо ви приймаєте медикаменти. В кожному уроці і також під кожен БАД я додаю актуальні англомовні дослідження за останні десять років, для того, щоб ви зрозуміли, як та чи інша рекомендація працює у реальному житті, на реальних людях, і також на що ви можете очікувати від прийому цього конкретного нутрицевтика. Зараз на практикум діє непристойна спецціна, але вже скоро вона підвищиться на двадцять відсотків. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі для того, щоб дізнатися усі деталі і придбати практику. Доступ до усіх матеріалів ви отримаєте одразу після оплати на три місяці. Якщо вас цікавить тема залізодефіциту, підвищення рівня феритину, вітамінів групи Б і загалом мінералів, і чому у вас це може не виходити зробити повноцінно, напишіть, будь ласка, в коментарі під відео, я буду знати, на які теми далі знімати відео. І до зустрічі на моєму каналі через тиждень.